3 вересня. Вівторок. Здоров'я – це вибір. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Римлян 12:1. У своїй книзі «Мислити позитивно» доктор Ніл Недлі розповідає цікаву історію про те, як можна боротися із хворобами і мати гарне здоров'я. Доктор Недлі запропонував пройти обстеження пацієнтові, у котрого, як він підозрював, була коронарна хвороба серця. Пацієнт подивився на Недлі і сказав: «Докторе, я вважаю, що результати обстеження не мають жодного значення. Кожному з нас призначений час, коли ми повинні померти. Цей час передбачений, і ми з цим нічого не можемо зробити». Пацієнт вважав, що саме Бог встановлює час життя і час смерті. Коли Бог кличе нас, отже, приходить кінець, і ми нічого не можемо змінити. І цей пацієнт не самотній у своєму розумінні. Багато хто з людей вважає, що здоров'я – це лотерея. Усе залежить від того, як випаде жереб. Величезна кількість наукових даних повністю спростовують цю теорію. Вона не бере до уваги, що спосіб життя – це наш вибір, і саме наш вибір впливає на власне здоров'я. Дослідження ясно свідчать про зв'язок між шкідливими звичками, нездоровим способом життя і зростанням захворювань. Я твердо переконаний, що Бог бажає зберегти і покращити наше здоров'я, а диявол хоче зруйнувати його. Апостол Іван говорить про Божий намір. «Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі». 3 Івана, 2 розділ. Елен Уайт пише: «Здоров'я, як і характер, слід свято оберігати». Ісус – наш відновник. Його чудеса, описані в Новому Завіті, ясно вказують на його прагнення зберегти наше здоров'я. Сатана ж навпаки, обманщик і руйнівник. Він будує підступні плани щодо руйнування нашого здоров'я. Він обманом навіює людям думку, що опоганення тіла не несе із собою жодної небезпеки і ніяк не впливає на духовний стан. Такі люди відчувають тимчасове задоволення від наркотиків, алкоголю, тютюну, нестриманості в їжі або сексі, руйнуючи не тільки свої тіла, а й душі. Душа і тіло настільки тісно взаємопов'язані, що будь-яка шкідлива звичка, котра негативно впливає на тіло, обов'язково нашкодить і душі.
Бог бажає нам здоров'я не тільки тому, що прагне для нас довгого повноцінного життя без хвороб. Поза сумнівом, Він бажає і цього, але здоров'я не самоціль. Добре здоров'я не якась суперціль, котрою я хочу досягти, аби потім хвалитися нею. Одна із цілей підтримки здоров'я полягає в тому, щоб мати чистий тверезий розум, який міг би краще пізнавати Бога, краще чути Його голос і розуміти Його волю. Інша мета полягає в більш ефективному служінні людям. Бог бажає, щоб ми жили здоровим, продуктивним життям, пізнаючи Його та служачи іншим. Наше здоров'я стоїть на одному з перших місць у Бога, і Він бажає, щоб воно посіло належне місце також у нашій свідомості.